Всім доброго ранку. Сьогодні вранці прокинулася, пішла відкривати теплиці. Дивлюся, а в мене ще одна красуня розквітла. Тільки подивіться, яка вона гарна. Одразу два бутони. Дуже гарненька, рожева. Коротенька, але нічого. Але сьогодні е, відео не про квіти. Сьогодні йдемо в теплицю підв'язувати огірочки. Ось вони вже які високі, їх треба вже підв'язувати, так як дивлюся, вже на іншій стороні вже лягають. Так що приступимо. Для цього мені потрібна звичайна мотузка і ножиці. Зараз буду відрізати мотузку і прив'язувати огірочки, підв'язувати. Ось так буду прив'язувати. І тоді внизу буду підв'язувати. Зараз декілька штук прив'яжу і покажу. Ось понавішувала мотузок. Зараз буду знизу прив'язувати. По одній, не спішимо. У огірочків вже є вуса. І напишіть, будь ласка, ви їх обриваєте чи ні. Дуже цікаво, бо ми не обриваємо. Вони тоді тримаються. Ну, іноді обриваємо, щоб вони друг до друга не чіплялись. А так взагалі не обриваємо. Де, виходить, нижче підв'язуємо, де вище, ну, дивимося по огірочку. І тоді отак вкручуємо, щоб він плівся по мотузці. Вже, до речі, є маленькі огірочки. Подивіться, який манюнька зараз. Ось, дивіться, геть манесенький. Ще понав'язувала мотузок. Зараз будемо прив'язувати, трошки посуну. Трошки заважає капусточка, але нічого. Ми будемо дуже обережні і попідв'язуємо.
Є такі геть манюнькі огірки, до яких не, ну, не достає мотузка, то ми їх поки залишаємо, і коли буде достатня довжина огірка для мотузки, щоб довшу не відрізати, ми тоді будемо їх підв'язувати. Ще наріжемо мотузок і прив'яжемо. Тут було декілька нарізаних з прошлого року, що залишилися, але їх небагато нарізаних. Будемо дорізати. Дуже треба обережно, щоб нічого не пошкодити. Трохи зараз посунемо. Візьмемо ножиці. На цій стороні підрізала, які були довші. Зараз попідв'язуємо на цій стороні. Так само там декілька було мотузок відрізаних. Ну, а інші будемо відрізати і прив'язувати. Підв'язали і закручуємо так само, як і там, на тій стороні. Все дуже просто, але дуже жарко. Тут теж дивлюся, вже огірочки маленькі висять. Скоро вже будемо збирати перший врожай своїх огірочків.
Все, підв'язала, які було можливо підв'язати, які потребували. Інші геть маленькі ще підв'яжемо пізніше. Але мене радує, що вже є огірочки. Навіть на самих малесеньких і вже геть е, нав'язалися геть маленькі огірки. Це самозапильні. Ось подивіться, які геть манюнькі огіроньки. Ось він. І їх дуже багато. Ось подивіться, який красень маленький. Зараз. Не хочу фокусуватися, щоб вам не хочу показуватися, який він гарний. Ось.